Привіт! Мишки на цьому огляді не новинки, тому ніяких деталей типу який тут сенсор, DPI та паспортні характеристики ми розбирати не будемо. Їх вже всі знають. Всі вони легкі та дуже схожі між собою. Хочу поділитися чистими нативними відчуттями від користування ними. Якщо хтось ще не визначився, яка саме мишка заслуговує його грошей, то це відео стане в нагоді. Всі вони круті. Ні з якою із них у вас не виникне питань, і кожна з них вартує своїх коштів. Тільки деякі деталі, на мою думку, можуть їх розділити. Про глайди. На Superlight в мене встановлені глайди Ice V2 Tiger. На Гарпії оригінальні, з комплекта. На Viper скло від Superglide. Детальне порівняння буде в іншому відео, підписуйтесь, щоб не пропустити. Тестував на килимі Saturn Pro. Про нього також буде огляд. Почнемо з форм. Розмір долоні в мене 19 см на 12 см. Мій основний метод хвату – долонею. Зручна та найбільш універсальна – це все ж Superlight. Вона задала тренд на багато поколінь вперед та на те, щоб її намагались скопіювати інші виробники. Навіть сам Logitech, який просто замінив micro USB на Type-C. Та оновив сенсор в своєму наступному поколінні Superlight 2. Її форму оцінюю в 9 з 10. Круто, але без чогось особливого. Йдемо до Гарпії. Цю мишку можна назвати клоном Superlight, але зі своїми особливостями. Відрізняє її те, що в ній трошки нижче розташовані кнопки на корпусі. За рахунок цього більше відчуття те, що вона упирається в долоню, посередині. Мені було комфортно, але звикав я до її форми більше неділі, в той час як до Superlight мені достатньо було півгодини. Тому 8 із 10. Viper V2 Pro. Це мій ідеал. Коли я взяв її в руку, таке відчуття, наче вона завжди була там. Вона має трохи приплюснуту форму. Ідеальну під мою долоню. Razer молодці. 10 із 10. Ще хочу сказати про те, що Viper має ідеальний центр ваги. Він дуже збалансований. Той, хто цим займався, мав гарну зарплатню. Кнопки та свічі. В Superlight при натисканні вони дуже гучні та басовиті. Коли клікаєш, вібрацію відчуваю навіть знизу корпусу. Бокові клавіші дуже маленькі, в ідеалі потрібно клеїти гріпси на них, щоб не промахнутися. До тактильності колеса питань нема. Знаю, в когось воно глючить. В мене була така ж проблема, вона лікується продуванням з компресора або ж стисненим повітрям. 8 із 10.
Стосовно Гарпії. Ідеальні кліки, основні кнопки змащені з заводу. Колесо працює ідеально. Дуже приємно натискати та відчувається преміальність продукту. Бокові також зручні і якісні. 10 із 10. В Razer оптичні свічі. Звук в них не дуже приємний, але вони надійні та найшвидші. Та практично позбавлені можливості колись отримати double-click. А ще можна придбати модифіковані на Алі, в них трішки інший звук. В Viper свічі Hot Swap. Колесо працює ідеально, але інколи потребує процедури з компресором. Бокові кнопки також якісні та мають найбільш зручне розташування з усім мишок, якими я користувався. Натискаєш на рівні інтуїції. 10 із 10. А яка основна миша у вас? Поділіться в коментарях. Матеріали та покриття. В Superlight воно просто матове, проблем з використанням немає, але якісь якісні гріпси я би проклеїв. BTL буде те, що треба. 8 із 10. В Гарпії та Вайпері все добре. Тут пластик структурний, хвату вистачає. Що там, що там, через півроку використання відбуде трішки затиратися та ставати глянцевим, але нічого страшного. В обох покриття топ 10 із 10. Софт. В Superlight G-Hub. Зручний та простий застосунок. Нічого зайвого, те, що треба. 10 із 10. В Гарпії не все так просто. Тут Armoury Crate. Якщо у вас все від Asus, як у мене, материнська плата, відеокарта, периферія, підсвічування, то загалом норм. Всі налаштування та апдейти в одному місці. Але якщо у вас тільки мишка, то інсталювати софт в декілька гігабайт для налаштування DPI, підсвітки колеса миші і дізнатися залишок заряду батареї таке собі. Тому 8 із 10. В Razer все добре, як у Superlight. Тільки інколи в цій же програмі мені пропонують щось ще придбати від Razer. Це тупо. 9 із 10. Та найбільш вагомим аргументом серед усіх цих продуктів є те, що Razer підтримує частоту опитування в 8000 Гц. Але про це в наступному відео. Що ми маємо в підсумку? По балах в нас результат такий: Superlight – 35 балів, Harpia – 37 балів, Viper – 39 балів. Але для мене особисто Viper V2 Pro – переможець і без балів. Він ідеальний. Скоро я його буду тестувати з адаптером, який дасть змогу працювати миші на частоті оновлення в 2000, 4000 та 8000 Гц. Дякую за перегляд.